Друзі, привіт! Трохи інформації з попередньої частини. До кордону зі штатом Айдахо нам залишилось ще 2 години. Але ми повернули на південь і офіційно вирушили дорогою додому. Все йшло спокійно. Аж раптом Назарів BMW вирішив, а чому б не додати трохи драми? У дзеркалі заднього виду я побачив, як Назар звернув з дороги і зупинився. Виявилось, засвітилась єдина лампочка, яка досі трималась із гідністю. З'явилося повідомлення про низький рівень масла. І тепер увага! У цьому високотехнологічному BMW немає звичайного щупа. Тобто просто глянути на фактичний залишок і на цій підставі вирішити наступний крок не вийде. Все цифрове, все по-науковому, але конкретики нуль. Нагадую, ми в Америці, в горах, а це майже завжди означає, зв'язку немає і телефони стають просто годинниками. І от сталося диво. BMW обрав правильне місце для капризу. Де ми зупинились, був сигнал. Назар одразу поринув у пошуки автомагазинів. Телефонував, питав про наявність необхідної оливи. Результат пошуку. Один магазин прямо на нашому шляху, але до нього година їзди, інший всього за 25 хвилин, але в протилежний бік. Просто назад, на двадцятку і на схід у бік Айдахо. Технічно я розумію, як працює двигун, і був певен, що оливи вистачить ще на годину обережної їзди. Але це не мій мотоцикл. І отак з усмішкою сказати «та їдь, усе буде файно» не наважився. Коли Назар сам припустив, що може ризикнемо, я його відмовив. Бо відповідальність штука така, легко не береться. До речі, ще вчора на перевалі я радив Назару взяти каністру оливи про запас. Але він тільки махнув рукою, мовляв, та все буде добре. І ми поїхали. Отже, знову поворот, і ми їдемо у бік Айдахо. Що це означає? Правильно, ми знову віддаляємося від дому. Нелогічно, але зі спокійним серцем, бо цього разу точно знали, куди їдемо і що масло там є.
І вже трохи згодом я згадав одне золоте правило. Його колись сказав харків'янин Олексій Коровін, мотомандрівник, який об'їхав навколо світу. Нині покійний, але фраза залишилася. Якщо вже сталося, цього не змінити. Перед тим, як почати діяти, дай собі 30 хвилин спокою. І краще рішення прийде саме. До чого це я? А до того, що ми не дали собі навіть 30 секунд. Замість зупинитися і зібрати думки, одразу кинулися гарячково шукати автомагазини. А заправку, яка була за кілька хвилин від нас, просто проігнорували. Можливо, там нічого й не було, але ми навіть не спробували. Просто махнули повз і поїхали далі.
הוא היה מוכר קסטות בתחנה הישנה, לא תמצא את זה ברדיו, אבל תשמע בכל פינה. מחביא את הגולדות רק מתחת לשולחן, ניגונים הם כמו ציפור, הם כמו טיול בזמן. יום שישי בצהריים, בתחנה המרכזית, מבצעים על נעליים, כל היפים עם הבלורית, שהדיסקוטקים עוד היו אז באופנה. איפה עוד אפשר לפגוש את כל המדינה? נגן נגן, נגן לי שיר ישן. יש שם להקה שמנגנת בלילות, כל התחנה שם רוקדת, למה לא? אני עף ברוח כמו הבושם הישן. לא נולד הגבר שיזיז אותי מכאן, נגן נגן, נגן לי שיר ישן.
А де заливать, ми знаємо? А де заливать, ми знаємо?
פלאפל בתחנה הישנה, ענבים זרמו כמו
А? Став на центральну подножку, щоб стікало.
חצי מנה.
Поки Назар займався купівлею оливи, я вирішив скористатися моментом, бо був гарний зв'язок. Зняв коротке вітальне відео для близької родини, яка саме в той день святкувала річницю весілля. І зараз, переглядаючи той запис, ловлю себе на думці. Ці побажання підходять будь-якій родині, у будь-який день їхнього спільного життя. Чомусь дуже захотілося вставити цей фрагмент. Можливо, хтось із вас подивиться і щось із цього візьме собі.
Всім привіт!
Вітаю! Ми сьогодні з Назаром катаємо на мотиках. Вчора виїхали, ночували в горах. І це спустилися з гор. Тут є зв'язок, і тепер я маю можливість вас привітати. Тримайтесь один одного, підтримуйте один одного. Пам'ятайте, що діти виростуть і підуть, а ви залишитесь, ви залишитесь. Тому стратегія вашого життя має бути такою. Ти, Аня, маєш думати, як зробити Дімку щасливим, а Дімка має думати, як прожити день і зробити Аню щасливою. І коли ви будете жити так оба, то і діти будуть на вас дивитися, переймати, і все у вас буде добре. Я вас вітаю, обнімаю, цьомаю. Після того, як долили оливу, відкрили карту і виявилось, що якщо поїхати в бік Айдахо, то до наступного перехрестя серйозних, як на гірську місцевість доріг, лише плюс одна хвилина до загального маршруту. Рішення прийняли одразу. Їдемо вперед. Тим паче, це все ще збігалося з нашим найпершим планом – відвідати кордон Айдахо. Заїхали на заправку, напоїли наших коней і в дорогу. Хоч ми й були у відносно великому містечку, вирішили не гаяти часу на пошук їжі. Подумали, що по дорозі точно трапиться якийсь сільмах. От там і перехопимо щось на ходу. А от що траплялось регулярно, це трупи диких тварин обабіч дороги. Немов безмовне нагадування: не розслабляйся, будь напоготові.
Лежав олень вздовж на узбіччі. Хтось не дійшов додому, а хтось не доїхав додому на цілій машині. Біда. Ай, красотень-то какая!
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Ти простий пацан з народу, але зараз у кордона борониш нашу свободу, не даєш ворогу проходу, десь сумують за тобою твої рідні і кохана. Повернешся, обіцяв, як розвіються тумани, нехай віра не згасає. Пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посиди.
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим, буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Десь земля дрижить від кулі, й дим у небі не згасає, сонце якось вже не гріє, але знаю, що тримаєшся, будь сильним і живи. Ти наш символ від народу, діти пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи. Нехай віра не згасає, пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають. Нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посидим. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим, буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Присвячую цей трек усім нашим захисникам і захисницям. Ви ризикуєте собою задля вільної і незалежної країни. Ми з вами. Дякуємо.
Давай морозиво скушаем.
1 hour later.
Отдохнули, перекусили мороженкой. Я снял курточку, одел просто кофту сверху на черепаху. Попробую, насколько будет комфортно ехать. В курточке вроде тепло стало. Сейчас в тенечке показывают 19, то есть не сильно жарко на самом деле.
Тільки я рушив від сільмагу, дивлюсь, праворуч від мене поліцейський. І якраз коли я з ним зрівнявся, він заводить двигун і вже готується рушати.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Вот это поворот!
Тут машины меня. Я сейчас вот этих хлопчиків.
Якщо ви звернули увагу, від магазину я поїхав сам. Назара зі мною не було. Під час перепочинку та перекусу Назар заявив, що хоче знайти цивілізований туалет. А оскільки слово «цивілізований» передбачає наявність цивілізації, а ми опинилися в типовому американському селі, як ви вже здогадуєтесь, цивілізованих туалетів там не водилось. Чесно кажучи, не було жодного. Ми вирішили, що Назар вирветься уперед і пошукає цивілізацію вздовж дороги. А я тим часом їхатиму спокійніше, уважно придивляючись навколо. Коли побачу його мотоцикл, значить, він знайшов свій маленький райський куточок. На тому й роз'їхалися. Він у пошуку зручностей, а я у пошуку його мотоцикла. До речі, нагадую, ми в горах, а тут зв'язок ловить тільки в населених пунктах або якщо вилізти на якусь вершину. Ми з Назаром вже давно катаємось разом, і в нас склалися правила, як діяти без зв'язку. Тому ніхто нікому нічого не пояснював. Усе було спокійно і звичайно. Та хвилин за 20 я почав задумуватись, що ми, схоже, розминулися. Я проїхав кілька зон відпочинку, де цілком могла бути та сама омріяна цивілізація, а Назара ніде не було. І тут я почав сумніватися, чи справді він поїхав уперед. Може, зупинився десь відразу за поворотом, а я його не помітив, бо мою увагу забрав на себе поліцейський.
Туалет есть, а Назара нема. Ну, давай хоч тоді вже заїду тут до тієї дамби. Эпичное здание.
Мощные. Я когда-то видел, в этом районе есть система мелиорации. Подача воды вот такая вот. И они ее используют как и заодно и электростанции, так и подача воды. А вон мостик, на котором я останавливался. Так, ну что, я потерял Назарчика. <laughs>
Моє життя пролітало, як в водовороті. Прекрасне видно зверху, а страшне десь на звороті. Скільки вже прожито на грішній землі років, скільки зроблено незрозумілих в житті кроків. Я не перейняв віру з молоком своєї матері, знаходився так низько, немов би був у кратері. Я виростав в сім'ї так званої інтелігенції, робив, що хотів. Це стало як тенденція, виростав на районі, де світло ліхтарів відсутнє, де молодь живе, не вірячи в світле майбутнє, де всі усіх знають, де дружба, брат за брата, де підставлене товаришем плече, це краща плата. Так проходило дитинство і ранні роки юності, жорсткі умови життя додали мужності, розуміння з'явилося, з ким можна побрататися, з ким можна поплакати, з ким можна посміятися.
Дякую тобі, мій Боже, що життя змінити можеш, ти життя змінити можеш, ти його зміни. Дякую тобі, мій Боже, що життя змінити можеш, ти життя змінити можеш, ти його зміни.
З кожним роком життя друзів ставало все менше, з'явилися нові, та мені не стало легше. Всі ті, хто був зі мною із шкільної лави, мене забули, зрадили, покинули, пропали. Біль, самота і розпач від розлуки спричинювали в мому серці неймовірні муки. А друзі мої один за одним йшли за грати, примушуючи матерів своїх страждати. Я на це дивився і не міг життя змінити. Думав, як же остаточно серце не розбити, як же мені вирватися з ланцюгів гріха? Можливо, це мені, чи доля в мене вже така. Що мені робити, як змінитися, поки не пізно, ти ж прийди до Бога. Бабушка казала ніжно, я усе стояв, не бажаючи скоритись, хотів змінити все, а сам не міг змінитись.
Дякую тобі, мій Боже, що життя змінити Можеш ти життя змінити, можеш ти його змінити. Дякую тобі, мій Боже, що життя змінити можеш, ти життя змінити можеш, ти його змінити.
Я почав ходити в церкву, життя стало гарнішим. В моїй компанії мене порахували лишнім, та я з усім змирився, віддав все в руки Бога. У серці збільшилась любов і відійшла тривога. Тепер я вже спасений і живу під благодаттю. І вірю, що в один із днів спасе він мою браттю. А поки що живу, не допускаючи в серце сміття і щастя через край, бо це моє життя.
А ти бачив, там <clears throat> по мосту їхали з лівої сторони дамба, ну это, да. Ото ж там парк, я ж поїхав туди. Туалет є, а тебе нема.
Ви вже здогадались, ми таки зустрілися. Наше неписане правило «на перехресті чекаємо одне одного» спрацювало, як швейцарський годинник, чітко, мовчки і без зайвих пояснень. Під'їжджаючи до розвилки, я був упевнений, що побачу Назара. Але ні, його там не було. А це могло означати тільки одне. З якихось причин попереду опинився я. Тож довелося стати й чекати. Коли нарешті підкатив Назар, усе прояснилося. Ми розминулися саме в той момент, коли за мною рушив поліцейський. І скажу чесно, я не був захоплений виглядом поліцейського авто позаду. Я був наляканий, що він стежить саме за мною. Їду, в зеркала заглядаю, дихаю через раз, а в голові думки, що я зробив, чого він їде саме за мною, і що я йому скажу, які я згадаю англійські слова. І поки я намагався розібратися з вінігретом думок, я проїхав повз мотоцикл Назара. А Назар, трохи згодом, не знайшовши мене біля свого мотоцикла, вирішив, що я досі біля магазину. Тож поїхав неквапом, чекаючи, коли ж я його наздожену. І слава Богу, що трапилось перехрестя. Інакше б я б ще довго гнав за уявним Назаром, а справжній Назар розслаблений, думав би, що я десь позаду, знімаю черговий кадр про дику свободу байкера. Посміялися, перевірили пульс і почали радитись, що далі. Зважаючи на час і серйозну відстань додому, вирішили махнути рукою на всі цікаві точки по дорозі і просто їхати магістраллю. Навіть по автобану дорога мала зайняти понад 5 годин, тож без зайвих зупинок просто уперед.
Але одну річ я все ж вас попрошу. Озирніться навколо. Бачите, це скошене збіжжя та це блакитне небо. І в мене питання: в якій області України ми зараз їдемо? Шкода, що ми вирішили не заїжджати в той населений пункт. Але в моєму архіві є фото звідти, і я вставлю його наприкінці пісні, як відповідь на загадку.
Донечко рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, плетені з косами, срібними росами квіти твоєї весни. Плетені з косами, срібними росами квіти в барвінок твоєї весни. Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Донечко рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові, вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок.
Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає.
Ну что, выскочили на скоростную. И теперь скоростной едем домой. Огородные дороги закончились. Теперь только домой. Расчетное время прибытия домой 7:10, 7:20. Но еще, скорее всего, заедем на заправку.
Ми виїхали на трасу. Я знову пошкодував, що в мене не Африка. Ну або хоча б гусь, як у Назара. Їхати тут важко, бо швидкість дуже висока, і я почуваюся некомфортно. Я вкотре плетусь у крайньому правому ряду, наче черепаха серед реактивних літаків. Далекобійники ззаду вже, напевно, моляться, аби я зник з їхнього горизонту. А от гусь Назара летить собі спокійно, навіть не напружується. Важкий, стійкий, із круїз-контролем, просто створений для таких доріг. А я? Я був офіційно принижений. Технічно, морально і психологічно. Настрою щось говорити не було. Просто їхав. І десь по дорозі акумулятор камери здох. Ці останні 400 кілометрів нудні, гучні, втомливі, взяли і зіпсували весь кайф від тієї магії, що ми ловили на другорядках серед гір, дерев і оленів. Але зрештою, неважливо, як ти їдеш, важливо з ким. І тут Назар найкращий напарник, який тільки міг би бути. А з ним навіть по автобану можна проїхати з посмішкою, хоч у той момент це і складно. Ще й темрява додала напруги до цієї гонки на виживання, але ми впоралися. Зараз ви побачите нашу останню на сьогодні спільну зупинку. Заправку, де ми з Назаром роз'єднуємось. Але перед цим швидко обговоримо план наступної поїздки.
Ну а вам дякую за перегляд і співучасть у нашій пригоді.
Що, ми в Нордбенді, остання заправка, і ми зараз будемо роз'їжджатися, кожен по своїх хатах. Назаре, дякую тобі за сьогоднішній день. Працює, блимає там що-небудь. Ну все, тоді. Кроме последних 200 миль. <laughs> Умолчать. Да, так все було добре, поки не почало темніть. Все. Танюхе, привіт. Танюха, дякую, що ти поработала, дала можливість нам відпочити. Ну да. Все тоді, з Богом. Давай, з Богом. Ну, в мене 25-го, тільки в 12 дня ми в п'ятницю маємо виїхати. 25-го. П'ятниця. Жовтень. Да. Куди-небудь. У нас є ціла ночовка. Вся п'ятниця і вся субота наша. Подумай.
אני לא מוצא עניין לרקוד עם שיר ישן.